Доброго дня, шановні колеги. Рада всіх вітати, тому що життя продовжується, ми маємо працювати з дітьми і маємо нашу роботу з обдарованими, талановитими учнями спрямувати у такий спосіб, щоб продемонструвати високий рівень професійного керівництва, обізнаності в тій справі, яку ми робимо, і, безумовно, підготувати наших учнів з висок, до високого результату і, і з перспективою щодо участі у престижних е, обласних, республіканських етапах е, змагань, а можливо навіть і міжнародних. Тому е, декілька слів я хочу спочатку, е, після нашого привітання, е, звернути увагу на особливості, які ми маємо враховувати, коли будемо готувати роботи саме з, в секції соціології. Перш за все, давайте нагадаємо собі, що ж таке наука соціологія, в чому є її унікальність і в чому вона відрізняється від інших наук. Соціо – суспільство, лог – наука, яка вивчає суспільство. Але вона вивчає суспільство під особливим кутом зору, в, крізь призму соціальних процесів та відносин, які становлять по великому рахунку і основний зміст соціальної реальності. Тому в фокусі дослідницьких практик є, безумовно, і соціальні відносини, і взаємодія людей, і, безумовно, соціальні структури, такі як сім'я, такі як освіта, культура, релігія, держава, право тощо. Як і кожна наука, соціологія має свої методи соціологічного дослідження. Вони, безумовно, відрізняються від методів, якщо саме на цьому слайді зосередити свою увагу. Безумовно, є е, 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 певні е, групи методів, і ми їх зараз з вами розглянемо. Є кількісні методи, це вони нам відомі по рейтингам, вони нам відомі про, по опитуванням настроїв виборців, так звані електоральні е, опитування. І, безумовно, ми з вами зразу в ці, ці е, дослідження відрізняємо саме е, кількісними показниками. Тобто ми бачимо відсотки, ми бачимо е, певні цифрові показники, які говорять про те, що опитано значна або велика кількість людей, нам обов'язково оголошують, яку кількість людей опитали, але нам дають тільки кількісний показник, тобто це відповідь людей на представлені запитання, більшість з яких є закриті, тобто там є варіанти відповіді так чи ні, або важко відповісти. І в, в деяких е, е, інструментах, в деяких анкетах або в опитувальних е, листах дають можливість запропонувати свій варіант відповіді, але в переважній більшості питання є закриті, які вже е, пропонують варіанти відповіді. І ще раз наголошую на тому, що в результаті ми отримаємо кількісні показники. Тому якщо ви е, вважаєте за потрібним е, використовувати опитування або анкетування, ви маєте розуміти, що не менше ста осіб має бути охоплено в вашому дослідженні, тому що мова йде про обрахування е, у відсотках. Які ж бувають кількісні е, методи? Є, безумовно, анкетування, воно може бути груповим, коли ви заходите в клас, роздаєте всім анкети, пояснюєте, як треба заповнювати анкету, і даєте е, певний час для того, щоб кожна, кожен учень самостійно, без е, консультування з сусідом по парті, е, заповнює цю анкету. Є індивідуальне анкетування, коли ви просите е, віч-навіч е, заповнити анкету, або іноді, е, якщо є е, така можливість і ви переконані в тому, що дитина відповідальна і не буде ні з ким радитись при заповненні анкети, ви можете навіть цю анкету віддати е, додому. Але я не раджу це робити, тому що ризик в тому, що це буде колективне заповнення анкети, дуже високий. Є інтернет-опитування, так звані Google-форми, які сьогодні набирає обертів, тому що у нас немає е, такої, такого вільного доступу вже останні три роки після е, спалаху ковіду, і тепер в наших страшних умовах війни ми з вами розуміємо, що досяжність до наших респондентів може бути обмежена. Тому ви можете розробити Google-форму, е, вона е, е, має певну програму, і це може зробити більш-менш менш просунутий користувач комп'ютера, вчитель інформатики може вам допомогти, але діти старших класів вже вміють це робити і, і е, е, користується цим інструментом. І там ви можете запропонувати заповнити цю анкету, і анкета буде до вас повертатися. Чим зручно інтернет-опитування, бо зразу програма буде обраховувати кількісні показники. Інша справа, що ви вже будете гратися з питаннями, які вам цікаві, ви хотіли би розібратися, як дівчата чи та хлопці відповідали на ті чи інші запитання, як різні вікові групи відповідали на ті чи інші запитання, як діти, які приїхали з інших міст, реагували на те чи інше запитання. Ви вже можете на свій розсуд в цій Google формі попрацювати з окремими питаннями, така можливість є. Отже, ще раз нагадую, кількісні методи передбачають охоплення значної кількості респондентів. Ми маємо обрахування в відсотках, маємо кількісні показники, і тому е, е, цей е, метод надзвичайно поширений. Що стосується якісних методів дослідження, як на мене, вони більш чутливі, більш гнучкі. Вони передбачають, шановні колеги, певну майстерність інтерв'юєра, тобто того, хто опитує, в роботі з людиною, яка відповідає на запитання. Адже тут ми не, не чекаємо відповіді так або ні. Ми чекаємо розгорнуту відповідь, ми, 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 ми передбачаємо, що людина буде говорити про певні ситуації, про певні обставини, про певні події, які передували е, іншим подіям або спричинили якусь іншу подію, або вони вплинули на е, поведінку, або на життя е, людини. Тобто ми з вами розуміємо, це така надзвичайно е, цікава, е, глибока форма е, опитування, і, безумовно, ці інтерв'ю ви можете запропонувати старшим дітям, е, щоб вони провели е, з тими, з ким вони хотіли би е, е, поговорити на задану тему. Безумовно, інтерв'ю бувають індивідуальні, тобто це коли віч-навіч ми говоримо з однією людиною. Це можуть бути фокусовані групові інтерв'ю, коли ми збираємо до дванадцяти осіб людей, які дотичні до, до тієї чи іншої проблеми, або обізнані в тому чи іншому питанні. Ми їх запрошуємо на зустріч і даємо можливість висловитись на, е, в, в оцінках е, подій або в оцінках ситуації, висловити свої, своє бачення е, того чи іншого процесу. Безумовно, всі відповіді, які ми чуємо, ми не, мож, не поділяємо ні в якому разі на правильні, неправильні. Будь-яка відповідь для нас є надзвичайно цінною.
Це е, так званий віяло думок, ми все рахуємо, ми все аналізуємо, все для нас є надзвичайно цінним, навіть якщо наша позиція е, е, абсолютно, не, будемо так казати, не узгоджується з тією позицією, яку озвучують учасники зустрічі. Е, все одно ми, ми вдячні, ми поважаємо думку кожного і даємо можливість висловитись. Є, безумовно, експертні інтерв'ю, коли ми запрошуємо на розмову людину, яка дуже обізнана, яка дуже фахова в тому чи іншому питанні, і тому е, думка і позиція цієї людини вважаються експертною, тобто дуже цінною, і ми її вивчаємо і аналізуємо. Отже, шановні колеги, всі інтерв'ю, ми з вами маємо розуміти, вони не можуть проводитись стихійно. Я е, запрошую людину і буду з нею говорити про те, що мене цікавить, або про те, що трапилось. Ні, ми маємо розробити гайд, тобто ми маємо розробити сценарій, підготувати перелік питань, які ми будемо е, задавати учасникам або учаснику інтерв'ю, нашому респонденту, задля того, щоб отримати ґрунтовні відповіді, які пов'язані з темою нашого дослідження. Як на мене, дуже цікавий біографічний метод. Сьогодні діти дуже люблять ем, дивитися детективи, е, фільми про ем, е, людей, які розслідують злочини, і, і, і діти помічають, що шукають щоденники, шукають фотографії, шукають особисті відео для того, щоб у такий спосіб дізнатися, з ким контактувала е, людина, е, що, чим було наповнено її життя, е, чим вона захоплювалась, хто були її друзі. Тобто через такі особисті документи ми можемо е, змалювати певне соціальне оточення і ту реальність, в якій, в якій знаходиться людина. Тому ви можете створити таку інтригу і запропонувати як один з методів дослідження, е, е, саме біографічний, це, безумовно, щоденники, фото, відео, мемуари, листи, е, тобто все, що людина пише або е, фіксує саме е, про своє власне життя. Цікаві методи спостереження, контент-аналізу і експеримент. Це складні соціологічні методи, які потребують дуже ретельного протоколювання всіх подій. Безумовно, на рівні учнівської роботи і виконати спостереження, контент-аналіз і експеримент дуже важко. Я не рекомендую брати такі методи в роботу, але в той же час не можу на них не зупинитися, бо вони для соціологів є надзвичайно цікавими. Отже, шановні колеги, ми з вами оглянули е, всі методи, які є, е, будемо казати, в, в арсеналі соціолога. А тепер давайте зупинимось на декілька моментах, які ми спостерігаємо при складанні анкети, які потребують або попередження, щоб не було здійснення, здійснено помилок, або врахування. Перше, в анкеті ми маємо забезпечити анонімність і конфіденційність. Тобто ми не підписуємо ім'я та прізвище, ми ні в якому разі не фіксуємо, хто саме відповідав в той чи інший спосіб на питання, які ми е, запропонували в анкеті. Тобто анонімність має бути обов'язкова. Бажано було б, щоб діти бачили, що всі е, їх анкети складаються в єдиний конверт, їх ніхто не переглядає завчасно, всі складаються і на очах у, е, у учасників дослідження цей е, конверт заклеюється і е, фіксується тільки е, номер класу, для того, щоб потім це проаналізувати. І у такий спосіб учні бачать, що безпосередньо ніхто не досліджує конкретно, хто, як, у який спосіб відповідав на ті чи інші запитання. Це може посилити щирість, відкритість у нашому дослідженню. Наступна е, проблема: в анкеті всі питання мають бути сформульовані надзвичайно чітко і зрозуміло. Вони не можуть викликати якісь додаткових запитань, вони не можуть, не мають викликати е, хвилювання, як розуміти те, що питається. Тобто я вас дуже прошу, обов'язково зробіть таку пробну, пробне анкетування перед тим, як проводити його вже в класах, дайте анкету е, заповнити е, своїй дитині, е, можливо, навіть е, колезі. Е, і якщо ви побачите, що немає ніяких ускладнень у заповненні, заповненні того чи іншого е, питання, ви можете анкету запускати. Тобто чіткість і зрозумілість питань – це дуже важливо.
Далі не можна в анкеті запитувати, просто запитувати про щось, щоб, щоб спитати, бо треба скласти тридцять питань чи двадцять питань. Ви пам'ятаєте, що ви складаєте програму, в програмі є завдання, і саме ці завдання мають бути для вас орієнтиром, які питання мають формулюватись. Тобто ви маєте чітко зрозуміти покроково, як, що ви маєте дослідити, що для вас є цікавим і що для вас є надзвичайно важливим. І останнє, як я вже сказала, пам'ятайте, бо це помилка майже у всіх е, закінчених, завершених вже е, е, робіт, які ми перевіряємо. Це те, що при використанні кількісного методу, тобто анкетування та опитування, кількість респондентів менше ста відсотків. І ми зазвичай на захисті питаємо, скажіть, будь ласка, двадцять шість дітей опитано. Ви їх вважаєте як сто відсотків. десять відсотків – це дві з половиною дитини, ви половину відрізали у учня. Ми жартуємо, ми пояснюємо, що стала, стала така ситуація кумедна, але ми нагадуємо вам зразу, менше ста осіб при кількісному методі не використовуйте, шановні колеги. І наступний слайд. <clears throat> Я дуже хотіла б, щоб ми ще раз повернулися до е, якісного методу, до інтерв'ювання. Пам'ятаєте, я сказала, що ми готуємось до інтерв'ю, ми складаємо перелік питань, це так званий гайд, сценарій інтерв'ю. І при аналізі відповідей, якщо в кількісних методах там будуть відсотки, ми будемо рахувати це е, математично, то тут ми оперуємо іншими показниками. Половина опитаних підтримала або половина е, е, опитаних не обізнана. Да? Тобто ми з вами е, бачимо серед дванадцяти осіб, які є на фокусованому груповому інтерв'ю, е, думки поділилися навпіл. Або, можливо, третина підтримала, а дві третини не підтримала. А, можливо, тільки одна людина, е, будемо казати, виступала проти того е, і висловлювала якусь е, таку негативну думку. Тобто, шановні колеги, ми вже оперуємо поняттями інших категорій. Більше, менше, третина, половина, е, незначна е, меншість або незначна більшість.
Тобто ми з вами е, один респондент, тобто ми з вами просто говоримо, е, як поділилися наші опитані. Безумовно, в дужках ми пишемо кількість. Серед дванадцяти скільки була меншість, серед дванадцяти скільки була більшість, ми обов'язково пишемо цю цифру в дужках. І, в, безумовно, при е, роботі з якісними методами відсотки ми не використовуємо ніколи, бо кількість опитаних є значно менша, ніж при кількісному методі. І останнє, шановні колеги, дуже важливо нам з вами проговорити про поширені помилки, які ми спостерігаємо в учнівських роботах. Перше, це перехід в царину іншої науки. Дуже часто ми бачимо, що тема є соціологічна, вона є цікава, вона є такою, знаєте, такою інтригою, яка вже захоплює своєю назвою, а методи були взяті з іншої науки, з психології або з педагогіки. І ми розуміємо, що вже цінність цієї роботи, вона є надзвичайно низькою, тому що вже на конкурсні е, тури, на конкурсні випробування з науки соціології ця робота представлена бути не може. Тому, шановні колеги, дуже е, слідкуйте за тим, що психологія використовує тести. Е, і тести в, в соціології не використовуються. Але якщо ви бачите, що е, хтось допомагає дитині, або е, ви самі вмієте е, користуватися тестами, то ви розумієте, що ваша робота тяжіє до психології, і ви маєте або переорієнтувати роботу до соціології, або виходити захищатись психологію. Така сама історія, ситуація з історією, така сама ситуація з педагогікою. Дуже прошу, колеги, дотримуватись наших методів дослідження. І е, далі, шановні колеги, я пишу некоректне опрацювання результатів дослідження. Це так звані наші відсотки, коли незначна кількість опитаних кількісними методами менше ста, безумовно, це некоректне опрацювання. Це коли при якісних методах з'являються відсотки при аналізу, це теж, безумовно, є некоректним. Тому, шановні колеги, слідкуйте за цим, краще проконсультуйтесь, завжди відкриті для допомоги і завжди відкриті для вашої підтримки. І останнє, що надзвичайно є важливо, це академічна недоброчесність. Безумовно, ми з вами всі працюємо з іншими е, роботами, з іншими дослідженнями, з іншими науковими розвідками, е, з іншими напрацюваннями. Але якщо ми щось використовуємо з того, що ми побачили, маємо цитувати і посилатись. Якщо е, ми е, хотіли би порівняти те, що ми знайшли, і нам є цікаво, і це дуже наближено до нашої теми, то ми так це і будемо говорити в нашому дослідженні, що ми здійснюємо порівняльний аналіз дослідження такого-то, такого-то року, здійснено тим-то, тим-то, і е, представляємо своє дослідження. Привласнювати, е, писати е, своє ім'я або ім'я дитини під чужими дослідженнями – це ганебно, е, це сьогодні виявляється, це дуже боляче і для дітей, і для вас, і дуже соромно для структури. Тому, шановні колеги, уникаємо таких е, недоброчесних кроків і рухаємось тільки на наш розвиток і на наше ствердження. Я вам щиро дякую за те, що ви приділили увагу нашій зустрічі. Цей матеріал буде в базі Малої академії наук. Ви зможете користуватися тоді, коли вам буде в цьому потреба. Завжди звертайтесь, ми відкриті, готові допомогти, підтримати і, безумовно, радіємо і вашим успіхам, і радіємо успіхам наших учнів, наших вихованців. І Київська МАН – це взагалі для мене еталон роботи з обдарованою молоддю. Тому, шановні колеги, я дуже рада, що я з вами. Бажаю вам успіхів, наснаги, миру, перемоги. Все буде Україна. Слава Україні! Дякую.